Хочу сказати, що проведення жіночого форуму – це була неймовірна подія, яку ми чекали досить довго. І сьогодні ми залучили близько 200 учасників. Це були і онлайн, і офлайн, це кожні неймовірні жінки своєю історією, від неймовірно соціально відповідального бізнесу до благодійних фондів і громадськості, тому що кожна жінка – це особистість, і вона сильна, незламна, незалежна. І саме такий формат, він дає змогу знайти нові комунікації, партнерство, віднайти нові можливості, як фінансові, так і грантові.
Я надзвичайно вдячна USAID, Конкурентоспроможна економіка України та Women Business Club за організацію такого чудового форуму. Мені здається іноді, що організатори до кінця не усвідомлюють, наскільки ефективну допомогу вони дають малому та середньому бізнесу на таких форумах і на таких заходах.
Наша сила в нашій єдності. І це не тільки про все людство, а це і про жіноцтво, і про жіноцтво України. І коли виникла така ідея цього форуму, і він пройшов у такій атмосфері дивовижній, ми навіть не помітили час, як він вплинув.
Знаєте, сьогоднішня подія для кожного керівника жінки, ну, вона відіграє важливу роль, тому що ми, жінки-керівники, зациклені все-таки на роботі, на робочих процесах і відчуваємо себе там такими, не побоюся цього слова, залізними леді. І коли ми виходимо на такі заходи, то нам, звичайно, хочеться більше відчути себе жінкою і одягнутися, і мати гарний вигляд.
Ми сьогодні присутні на цьому форумі і дуже вдячні організаторам за запрошення, дуже вдячні за те, що вони проводять ці події, такі форуми, де збираються бізнес-жінки, які показують те, що бізнес в Україні, незважаючи ні на що, розвивається, є люди, які цим займаються, у них є на це сили, у них є на це наснага. І ми, як корпоративно-соціальний бізнес, обов'язково готові підтримувати малі ініціативи. Ми підтримуємо їх в рамках грантів, які ми надаємо через фонд МХП громаді, наприклад, проект «Роби своє» або «Час діяти Україна», де маленькі підприємства можуть звертатися, отримувати грантову підтримку і розвивати свою діяльність.